Впевнені, що ледь не щодня, бодай кожен українець про себе дякує нашим військовим. А сьогоднішнє свято, День захисника та захисниці, є ще одним приводом згадати із подякою кожного, хто захищає чи захищав нашу рідну землю. Покинувши свої домівки, сотні тисяч захисників з різних куточків країни об'єдналися, аби разом дати відсіч росіянам, бо жоден з них не може сидіти, склавши руки, поки ворог нищить їхні домівки.
І тоді я просто <clears throat> одразу приїхав, у мене ще були там якісь речі військові з п'ятнадцятого року, я одразу почав пакувати свої речі, отакі збирати, там їх доставати із, скажімо так, по-простому, із загашників. То я просто навіть не уявляю взагалі, ну, коли оце буде там війна йде в країні, да, от, що я десь собі буду спокійно там десь щось працювати.
Для деяких захисників не стала на заваді і цілковита відсутність будь-якої військової підготовки, бо ж бажання захищати батьківщину та рідних для них виявилося сильнішим.
Я не служив свій час. На, на початку повномасштабки в двадцять другому році йшов записуватися, не взяли того, що не було опита, не служив, просто записали і все. Рік працював собі спокійно, через рік прийшла повістка, тільки прийшла повістка, пішов, потрапив в учебку і потім на схід.
Окрім того, що військовим доводиться боротися за наші і свої життя, на фронті деякі з них у прямому сенсі цього слова рятують і інших побратимів. І мова про бойових медиків. Їхня зона відповідальності не менша. Там на лінії зіткнення вони щодня, щогодини повертають наших захисників до життя. Допомагає їм у цьому чітка мотивація та злагоджена робота.
Повністю такого дня, щоб не було поранених, не було. Є, от бували моменти, що і більше ста поранених було, було моменти, що біля десяти поранених. Це від дня, від ситуації, від напрямку, від боїв. Злагоджені. Настільки чітко відбувається робота, що ми не завжди вспівали вигрузити людину з машини, як <laughs> вже все було зроблено.
Щось велике е, стається, а ти не ховаєшся, а йдеш туди, і ти знаходиш там постраждалих, і ти надаєш їм допомогу, спасаєш, спасаєш життя.
Те, що для кожного з них уже перетворилося на буденність, насправді є можливістю мирно проживати кожний день для усіх нас. Тож телеканал ITV media group вдячний кожному та кожній, хто стоїть на захисті нашої держави, а також схиляє голови перед тими, хто поклав своє життя за нашу незалежність.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Вікторія Якимець, телеканал ITV media group.